Всім привітик! З вами Лера Інспайр, і це моє нове відео. В цьому відео я буду розпаковувати довгоочікувану посилочку з AliExpress, в якій мені має прийти дуже-дуже класна річ, а точніше дві, тому що вона там не одна. Мені, звичайно, не хотілося би спойлерити, але по обкладинці та по назві відео ви вже знаєте, що це. Тому скажу, це скелети. Ці скелети я замовляла ще літком, а прийшли вони мені в кінці жовтня. На жаль, це відео я монтую лише через місяць, так вийшло, але мої підписники Інстаграма вже давно побачили ці скелети і роздивились їх, тому підписуйтесь на мій Інстаграм, якщо не хочете нічого пропустити. Взагалі, якщо ви не знали, то мені дуже подобаються динозаври, а також різні древні істоти, птерозаври, мамонти і інші. І я давно хотіла собі якусь фігурку або скелет, і ось нарешті така нагода трапилася. Взагалі в наявності був трицератопс, ще один цератопс, точно назву його не знаю, плезіозавр, тиранозавр, дилофозавр, ще один хижачок, який я не знаю, а також ліоплевродонт. Я замовила плезіозавра та тиранозавра, одні з моїх улюблених. А як вони виглядають, ви побачите трошечки пізніше. Ну що ж, я вже дістала всі три посилки, які були всередині однієї великої посилки. І давайте почнемо розпаковку. Також забула сказати, що крім скелетів тут є і інші речі, як, наприклад, в першій посилці. Це навушники, давайте просто їх дістанемо, а розпаковувати не будемо, тому що вони не мої. І продовжимо з наступного пакетика. Він у нас доволі такий маленький, тому там, я думаю, так само не скелети, а мої навушники. Ці навушники вже мої, але так само не дуже цікаві, тож давайте на них довго зупинятися не будемо і продовжимо розпаковку. В цьому пакетику він у нас вже доволі таки товстенький, мають бути два набора скелетів плезіозавра та тиранозавра. Ось вони, ви подивіться тільки, яка це краса. Зараз буду це все збирати. Я так розумію, це в нас тиранозавр, а в першому пакетику був плезіозавр. Ось такі класні пакетики, зараз буду це все розпаковувати і збирати.
На цих кадрах скелети вже зібрані. Мені би, звичайно, дуже хотілося б зазняти процес збірки цих скелетів, але це було не дуже зручно. Я збирала не сама, а з мамою, і збиралися вони доволі таки непросто. Тому що маємо? Перший скелет, я думаю, ви вже впізнали, це скелет тиранозавра, відомого завдяки франшизі парку та світу юрського періоду. А другий це не динозавр трошки, це в нас водна рептилія, яка називається плезіозавр, має ось таку довгу шию. Ось такі вони чудові, одні з моїх улюблених давніх древніх істот, і я їх дуже-дуже люблю. Ну що можу сказати на рахунок їхньої якості? Виглядають вони дуже-дуже гарно, мені вони подобаються, але збиралися доволі таки складно, і деякі частинки там не до кінця, на жаль, з'єднуються, і бажано їх зайвий раз в руки не брати, а то ще тиранозавр загубить хвоста, а плезіозавр відвалиться голова. Тому ось так. Але якщо просто поставити і майже їх не чіпати, то я вважаю, що це дуже і дуже чудовий декор. Ну що ж, дякую всім за перегляд, всім па-па!